Дня. Сьогодні у нас 3 квітня. Бачимо, на дворі ще холод, ще зима, все позамерзало. Йдемо подивлюся, як бджоли в зимівнику. Може, трошки поспішили, як ми їх вивозили. Але ми вивезли більші сім'ї однокорпусні, так що вони повинні бути окей. Всі відводки, шестирамочники лишилися ще в зимівнику. Ми їх підготували, поставили льотки назад, але ми їх так і не вивезли. Ще все стоїть всередині. Ці ще не хочу вивозити, бо ще передають холод. Ще повинно бути і 15 градусів вроді в п'ятницю вночі. Але вже в суботу ще, напевно, ні, але в неділю вони поїдуть на вулицю, бо вже передають, тут їх ще треба вивезти, теж возьме цілу ніч, щоб їх вивозити. Тут є десь близько 450 до 500. Десь 400, вроді 450 відводків, то є що вивозити. Ось. То вже я не чекайте, як мені. О, то нічого не буде видко, бо я поставив льотки, щоб їх вивозити. Ще бджоли падуть. Ще, значить, є у вуликах. Яка температура? 4 градуси. Дуже важко погода показує, але не завжди акуратно. І вона міняється. Дуже важко зробити рішення, що робити. Але деколи треба брати шанс, так що такі то справи. Подивимося, як виглядають сім'ї, які ми вже обробили. Бачимо, гарно виглядає. Вони отримали рамку з пилком, з пергою і два бліни.
Вони зазвичай, якщо їм дати рамку з пергою, вони трошки повільніше беруть бліни. Коли перга закінчується, вони беруть активніше. Бачимо, тут також було два, один майже вже закінчений, ще один лишився. Це сім'ї, які на дворі. 3 квітня сьогодні, I mean травня. Також ця, бачимо, вже майже забрала. Це трошки менше, але все одно ніяких проблем. А ми йдемо працювати далі. На точок, де я вивіз <clears throat> перші бджоли. Бачимо, вони вже трошки, ну, ще холодно, вони не літають, але чим обкакали, покакали, облетілися. Не знаю коли, напевно, вчора. Ось. Привіз їм трошки протеїну, щоб вони, як почнуть зараз літати, знову сьогодні повинні подає там 1 градус, 0, 1. Але на сонці, як на сонці, то вони будуть вилітати. Ось. Ну і на тому дякую. Не забуваємо підписатися на канал обов'язково. І до побачення.